Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли.
Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх, для могутньої держави треба влада і кордон.
Конституція країни основний для всіх закон.
Конституція країни – основний для всіх закон.
Своїй землі країна свій встановлює закон. Суверенна Україна має владу і кордон. Недоторкана і цільна територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Україна – це держава, незалежна, правова. А хто знає, що насправді означають ті слова? Незалежний той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере. Щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав, народ вільний український Конституцію прийняв.
Україні усі рівні і закон один для всіх. І права конституційні мають громадяни всі. В нас немає привілеїв, незалежно від ознак. Конституції байдуже, чи заможний, чи бідняк. Рівність жінки й чоловіка, і дорослих, і дітей, колір шкіри, вік, освіта. Всі права для всіх людей.
Що найвищу силу має, над законами стоїть Конституція. Всі знають, що вона найвища всіх. Конституція – молитва, оберіг на все життя. Хочеш чесно в світі жити, Конституцію вивчай.